Якщо ти прибереш вуглеводи з раціону, ти одразу побачиш мінус на вагах. І ти послухала якогось кето-блогера і думаєш, чому б не прибрати вуглеводи і худнути швидше? Очевидно, що я з раціону вуглеводи не прибираю. Зараз я наглядно поясню. У мене тут хліб і вода. 1 грам вуглеводів затримує приблизно 4 грами води. І коли ми перестаємо їсти вуглеводи, ми перестаємо затримувати цю воду.
Тому, коли ти відмовляєшся від вуглеводів, твоя вага йде вниз.
Але це не жир. Ти просто втратила воду і глікоген. Так само, коли ти почала їсти вуглеводи і твоя вага пішла вгору, це не жир, це просто вода. Вуглеводи – основне джерело енергії для нашого тіла, і немає абсолютно ніякого сенсу від них відмовлятися.